Друзья, если у вас нет возможности читать роман Валер'яна Підмогильного «Город», смотрите это видео. Это история жизни одного парня-студента в Киеве, о его сомнениях, о неудачах, о его проблемах, в общем, о поиске себя в жизни. Написал роман Подмогильный в тысяча девятьсот двадцать восьмом году. События происходят в тот же период. Принято считать, что это первый урбанистический роман в украинской литературе, то есть о городе. До этого все романы украинских писателей были о селе и крестьянах. Роман я читал на украинском языке, поэтому и пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, я сделал перевод на русский язык. Включайте субтитры. Роман состоит из двух частей, поэтому я сделал два видоса для каждой части. Сейчас вы услышите пересказ первой части. Отже, якось у серпні сільський парубок Степан на пароплаві Дніпром плив до Києва. Він злегка хвилювався, адже їхав вступати до інституту. Попереду було нове життя. Разом з ним також на навчання їхала дівчина Надійка, з якою він був трохи знайомий, бачив її у сільській бібліотеці, де він сам працював. До речі, Степану вже двадцять п'ять років. Надійці було трохи спокійніше, бо їй з харчами допомагатимуть батьки. А ось Степан був сиротою, тому розраховував лише на стипендію. Жити дівчина збиралась у подруги, а Степан в якогось знайомого його дядьки. На Надійку Степан справив приємне враження своїми знаннями. Вона захоплено його слухала. Та і Степану теж подобалось бути поруч з нею. Степан був високим, сильним, засмаглим. А ще на пароплаві плив їхній знайомий Левко, який вже вчився в Києві на агронома. Друзі зійшли на берег і пішли у своїх справах. Степан пішов на Поділ. Друзі, сьогодні Поділ – один з престижних районів Києва, наближений до центра. А сто років тому це була околиця міста, де було найдешевше житло.
Вулиця Нижній Вал, тридцять сім. Саме туди пішов Степан. Навколо навіть ніде не було видно людей. Це був самісінький край міста. Хлопцю відкрив чоловік на ім'я Лука. Колись Лука певний час жив в хаті у дядьки Степана. Тепер прийшла його черга віддячити за гостинність. Лука повів хлопця не до хати, а до сараю. Це була маленька столярня. За перегородкою був хлів, в якому стояли корови. «Мені тут жити?» – спитав Степан. «Так, ти ж ненадовго». Степана бомбило. Йому, такому класному хлопцю, дали місце біля корів, як тварині, як бидлу. Такого приниження він не чекав. Проте заспокоївся. А що ж йому ще лишалось? Наступного дня у Степана був перший іспит з математики. Він її добре знав. Степан вийшов зі свого сараю у двір і зустрів хазяйку. Познайомились. Її звали Тамарою. Перед іспитом Степан пішов дізнатись, чи є десь для нього якась робота. Зайшов в різні установи. В більшості з них на місці навіть не було тих людей, які могли б йому щось сказати, а там, де були, всюди відмовляли. Ці відмови Степан приймав як особисті образи. Він то думав, що Київ на нього тільки й чекає, а виявилося, що він геть нікому не потрібен. В інституті хлопець дізнався, що треба спочатку пройти приймальну комісію, а там Степан в черзі провів чотири години, і його іспит був тільки післязавтра. Блін, і що мені робити завтра, думав Стьопа. Наступного ранку Степан взяв трохи продуктів і пішов вздовж Дніпра, щоб знайти безлюдне місце і там приготувати їжу, позасмагати і поплавати. Степан згадав Надійку і захотів її знову побачити. Але вагався через те, що фактично був жебраком. Що він міг їй запропонувати? Нічого. І так йому гидко стало через це. Вирішив, що сходить до неї вже після іспиту, як стане студентом, а поки зібрався сходити до Левка. У Левка в кімнаті було все чисто і акуратно. Він жив в квартирі старих людей, які до нього ставились спокійно. Уявіть, якби в вашу квартиру без вашої згоди заселили якусь незнайому людину. А тоді так і робили.
Виявилося, що іспит розділено на два. Сьогодні письмовий, завтра усний. Після іспиту, який він написав добре, пішов до Надійки. Вона жила з двома дівчатами із свого села, які вже рік вчились у Києві. Коли Степан прийшов, дівчата в компанії з трьома хлопцями щось відмічали. Одним з хлопців був Левко. Довелося сидіти з ними, хоча Степан дуже хотів побути з Надійкою наодинці. Усний іспит Степан теж склав. Завтра його ім'я буде серед тих, хто вступив до інституту. А це значить, що на три роки його життя вже сплановано. Але все одно особливої радості не відчував. Всі думки Степана були про Надійку. Він закохався. Пішов до неї. Разом вони пішли гуляти містом. До речі, дівчина теж вдало склала свої іспити. Навчання починалось за тиждень, і Надійка хотіла з'їздити додому в село. «Поїхали зі мною», – запропонувала дівчина. «Не можу. Тут справи є. Хочу стипендію вибити». Степан розумів, що в село він вже не хоче вертатись. Ніколи. Село – це життя з минулого, а місто – ось його майбутнє. «Ти мене кохаєш?» – раптом спитала дівчина. «Так», – відповів Степан. Наступного ранку хлопець проводжав Надійку на пароплав. Степан щодня виходив в місто, щоб вивчати його, ходити в нові місця. Побачив Києво-Печерську лавру, Аскольдову могилу, Золоті ворота, був на Житньому ринку і Бесарабці, Голосіївському лісі, ботанічному саду, в музеях. Ввечері купався в Дніпрі і йшов додому. Якось хазяїн хати Лука спитав Степана, коли він собі квартиру знайде. Десь за тиждень стипендію отримаю і з'їду. Лишайся в нас. Спи на кухні, там є ліжко, буде в тебе їжа, за тобою догляд за коровами і носити в хату воду, а взимку ще й дрова. Звісно, Степан погодився. В неділю повернулась Надійка. Степан дуже чекав її. Ввечері вони разом з друзями пішли на літературну вечірку послухати вірші і оповідання. Степан дивився на лекторів і заздрив їм. Він сам хотів бути на їхньому місці, щоб його слухали і йому аплодували. Степан вперше побачив виступ відомого в Києві критика Михайла Світозарова. Хлопець аплодував йому.
Вечірка скінчилась опівночі, і Степан вирішив стати письменником. Перше його оповідання буде про його стару бритву. Він прийшов додому і до пів на третю писав оповідання про те, як та бритва під час громадянської війни переходила з одних рук в інші. Зранку Степан переписав оповідання на чистовик. Йому сподобалось. Думав, як підписати. Прізвище Радченко було нормальним, а ось ім'я Степан якимось не таким. Тому трохи змінив ім'я і став Стефаном. Стефан Радченко. Круто! Перед тим, як нести оповідання до якогось журналу, Степан захотів почути критику від Світозарова. В адресному бюро дізнався, де живе критик, і пішов до нього додому. Я приніс оповідання. Прочитайте, будь ласка. У мене нема часу, відповів критик. Я дуже зайнятий. Добре, до побачення, глухо сказав Степан і пішов геть. Ніколи ще Степан не відчував себе таким приниженим. Від люті він порвав своє оповідання, а потім пішов до Надійки. Дівчина радісно розповіла про перший день навчання в технікумі. В інституті Степана теж почались лекції, але він не пішов туди. Через те, що Надійка була радісною, Степан все більше дратувався. Звісно, вона це бачила, розплакалась. Вони пішли гуляти містом. Степан майже весь час мовчав, а коли говорив, то був злим. «Що у тебе сталося?» – спитала Надійка. Тоді Степан обійняв її, та так сильно, що дівчині стало боляче. Потім відпустив. Надійка гірко заплакала. «Ану, припини», – сказав Степан, – «інакше піду». Дівчина продовжувала плакати. «Це ти у всьому винна», – сказав той бовдур і пішов геть. Різні таргани міцно засіли в голові Степана. Він почав ненавидіти всіх навколо. Через кілька днів таки пішов на навчання. Стипендію призначили, але мало, лише вісімнадцять карбованців, тому замість радості знову була злоба. Лекції вже почались, але Степан не взяв з собою зошит і олівець, тому вирішив не йти на навчання, а погуляти містом.
Степан став більше часу проводити з сином своїх хазяїв Максимом. Той був трохи старшим і дуже спокійним. Купував багато книжок і збирав марки, працював бухгалтером. «І скільки тобі платять?» – спитав Степан. «Десь сто сорок карбованців». Степан йому заздрив. В Максима було житло, гарна зарплата, все у нього було добре. Степан не розумів, чому Максим досі не одружився. «От скажи мені, Стьопа, по чесноку, ти хоч раз в житті бачив насправді щасливе подружжя?» «Ні, і я не бачив. Тому я не хочу одружуватись через те, що всі навколо кажуть, що так треба. Розумієш? До речі, це моя ідея, щоб тебе лишили у нас жити, тому що ти сирота, а таким треба допомогти». Наступного ранку Степан нарешті пішов в інститут, взяв з собою і зошит, і олівець. Ось тільки протупив, бо це була неділя. А вночі, коли він спав, до нього прийшла хазяйка Тамара, поцілувала його, обняла і лягла до нього. Та від несподіванки Степан якогось дідька прогнав її, а потім думав, чому він так зробив, шкодував дуже. Тому зранку ні про який інститут мови не було. Він думав, як йому далі бути, що робити. Тамара поводилась так, наче нічого вночі не відбулось. Але Степан розумів, що дуже образив цю жінку, яку зараз хотів більше за все на світі. Він підійшов до неї і тихо сказав, щоб вона приходила до нього сьогодні вночі. І Тамара прийшла. Відтоді настрій у Степана значно покращився. Ще б пак. Щоночі до нього приходила Тамара. Хлопець нарешті почав ходити на навчання. І так плідно взявся, що став одним з найкращих студентів на курсі. Щодо стосунків з Тамарою, то Степан розумів, що рано чи пізно їх піймають. І що буде потім, невідомо. Але це буде колись. Тамара у любовних справах була значно досвідченішою, тому вчила новій науці свого студента. А в інституті на якійсь черговій вечірці Степан прочитав своє оповідання «Бритва», яке в нього десь завалялось на чернетці. Трохи його підправив і вуаля, студенти були в захваті. На хвилі такого визнання за тиждень вдома Степан написав ще два оповідання. Його приятелем в цей час став випускник Борис, якому подобались твори Степана. Саме Борис сказав, щоб Стьопа ніс свої оповідання до журналу. Степан відмовлявся. Пам'ятав про перший досвід з критиком.
А якось ввечері до Степана зайшов Максим і сказав, що той козел. Це ти про що? Типу не зрозумів Степан. Максим вдарив табло коханцю матері. Тоді Степан добряче відлупцював Максима і пішов геть з хати. Ночувати вирішив у Бориса. Перед тим, як заснути, він кляв Максима за те, що той зіпсував йому спокійне, впорядковане життя. Тепер ні хати, ні коханки в нього не буде. Так він думав. Борис, як друг, запропонував лишатись жити в нього. Дякую, я подумаю. Степан все ж таки хотів якось повернутись до Тамари. До речі, Борис почав зустрічатись з Надійкою. Так, тією самою Надійкою, яку колись образив Степан. Вранці, коли вдома була тільки Тамара, Степан пішов додому, щоб забрати звідти свої речі. Тамара сказала, що Максим з'їхав, тепер житиме сам. Прикольно, сказав Стьопа, значить, я лишаюсь. Степан був дуже радий, Тамара теж. До речі, їй було сорок два роки. Вона розповіла Степану про себе. Її і Луку одружили батьки. Ні вона, ні він цього не хотіли. От так і жили із зіпсованими життями. І досі живуть. Тамара прекрасно розуміла, що скоро прийде час, коли молодому Степану вона стане непотрібна. Утім, поки він був її коханцем. А тим часом прийшла зима, а за нею і весна. Настала пора іспитів. Степан з ними впорався. На іспиті з української мови професор був так вражений, що пообіцяв чимось допомогти Степану, коли довідався, що той, крім навчання, ще й за коровами доглядає і живе на кухні. Степан отримав першу оплачувану роботу, став лектором з української мови. Він радів, адже тепер в нього буде більше грошей. Перед першою лекцією Степан пішов до магазину, щоб купити новий одяг і взуття, бо в старому йому було вже соромно. В новому одязі Степан почувався дуже крутим. І саме тоді він подивився на Тамару іншим поглядом. Він побачив перед собою вже далеко не свіжу жінку, її зморшки, запалі щоки, обвислі груди. До речі, Тамару Степан весь час називав Мусінькою. Степан зустрівся з викладачем Ланським, який працював з групою слухачів до нього.
Ви ж поет Вигорський, правильно? Спитав Степан. Правильно. Вірші під моїм прізвищем не купувались, а під псевдонімом купують. А я теж пишу оповідання. Критик Світозаров навіть не схотів читати їх. А, знаю його, засранець ще той. Принесіть мені свої твори, я уважно їх прочитаю в дорозі. Відпочити хочу, їду звідси, подалі з Києва. В печінках вже сидить той Київ. В кінці червня Степана знайшов Борис. Слухай, я вже закінчив інститут, знайшов собі більшу кімнату, тому зі своєї буду виселятись. Якщо є бажання, вона твоя. Звісно, у Степана було бажання. Він вже давно хотів з'їхати від Тамари. І, до речі, я одружуюсь, сказав Борис. Степан його палко привітав. В душі він думав, що Надійка все одно може кохати тільки його одного. Степан вирішив переїхати вже завтра, а це значить, що сьогодні буде остання ніч з Тамарою. Ця новина для Тамари була як грім серед ясного неба. Не чекала вона, що це буде так раптово і несподівано. Хоча ж розуміла, що це має колись статись. Прошу, не зараз. Давай восени, або за місяць, або за тиждень, просила вона. Їй було боляче. Ти єдиний, кого я кохала в своєму житті, сказала вона йому. Зранку Степан востаннє доглянув за коровами, приніс води і пішов збирати свої речі. Старий одяг спалив, старе взуття викинув на смітник. Попереду починався новий етап життя. На цьому, друзі, перша частина роману закінчується. Хто бажає продовження, дивіться наступний відос.